Поясніть, будь ласка, наскільки критично буде важливо для противника не допустити, щоб плацдарм завмер, і наскільки важливо для нас, аби це відбулося? І чи має дійсно зараз ворог ось ті потужності, щоб виконати поставлені завдання? Бо на початку операції на Курщині ну досить так, скажімо, мляво реагував противник на наші дії. Будь ласка.
Ну, почнемо з того, що ви називаєте противник реагував мляво. А як він іще міг реагувати? Це направду була блискуча операція, був витриманий за всіма параметрами третій закон війни. Всього є три закони війни. Третій – це приховане управління військами, і склалося те, що склалося. Це дійсно для противника було неймовірно неочікувано. Разом з тим, не забуваємо, у частині чисельності є таке поняття, як бойовий армійський резерв. Що це таке? Від 10 до 15%, а інколи до 20%, в обов'язковому порядку сили і засоби мають перебувати в резерві. Якщо по лінії боєзіткнення маємо орієнтовно 600 тисяч особового складу, розуміємо, що щонайменше до 70 тисяч особового складу у резерві у противника було. Плюс пам'ятаємо, що бойове угруповання «Сєвер», котре діяло ще до початку операції на Білгородщині, Курщині і Брянщині, загалом складало до 70 тисяч. Тут виникає питання, а чому ж вони це все одразу не застосували і чому нема конкретного результату на цю хвилину.
Угу.
Не забуваємо, що за серпень місяць ми показали показники винищення 36 тисяч. Це неймовірно багато. А штатна мобілізація – це 32-33 тисячі. От, здається, небагато цих 3 тисяч люфту, але у підсумках, скажімо, літа це неймовірно багато. Дійсно, противник може вдарити рівно один раз. І вони зараз дуже ретельно цей удар обчисляють. Але є ще один нюанс – це сама географія. З огляду на те, що дійсно операція була дуже швидкісною із нашого боку, а там величезна мережа лісів, лісосмуг і, найголовніше, маленьких річок, то для противника, направду, головоломка, як повноцінно виграти цю операцію. А якщо до циклу дощів плацдарм буде збережений, то тут уже геополітичний аспект неспроможності Росії вибити противника із власної території, і це буде дуже сильно впливати на потенційні перемовини на весну наступного року.
Угу. Видання Financial Times написало таке: Сили оборони не планують захоплювати ще більше території на Курщині. І вон посилаються журналісти на анонімне джерело в Міністерстві оборони України. Мовляв, він говорить, що натомість ЗСУ працюють над окопуванням, захистом своїх флангів на Курському напрямку. І Курська операція завжди, мовляв, планувалася таким чином, щоб забезпечити швидкий відхід українських військ у разі погіршення ситуації. Але, пане Петре, наскільки було б непогано нам просуватися далі на Курщині, ну, якщо це, в принципі, можливо, і, можливо, відкривати якісь нові напрямки на лінії фронту, інші області Російської Федерації зачепити?
Ну, чи є резон просуватися? Так, звичайно, є, але рівно до того моменту, допоки противник не отямився. На мій погляд, через місяць бойових дій він уже отямився. Він почав будувати доволі серйозні оборонні рубежі. Давайте нагадаємо уже стареньку лінію Суровікіна у районі Запоріжжя, де ми прорубали плацдарм 10 на 10 кілометрів ще минулого року, але так далі і не змогли просунутися. Що вміють росіяни окопуватися, то вміють окопуватися. І пам'ятаємо, що наступальні операції на добре підготовлені рубежі – це завжди дуже важко і дуже складно, і дуже кровопролитно. І так є доволі непоганий плацдарм. Він таки відчутний, це більше ніж 1000 квадратних кілометрів. Маю нагадати, що Москва має 2,5 тисячі квадратних кілометрів. Це половина їхньої столиці. Це доволі непогано. І за принципом щось на щось, старий добрий римський принцип, обов'язково підійде до тої точки, де ми будемо мати потужну, сильну переговорну позицію. Бо у моєму розумінні те, що пошук цієї формули виходу із цієї фази війни почався, однозначно так званий мирний план нашого президента чи перемоги готовий на 90%, а це є ніщо інше стратегічною ознакою того, що шукають оцю точку, як припиняти цю фазу бойових дій. Питання лише у кого буде сильніша переговорна позиція. Давайте ми кінцево поставимо емоційну крапку на Курській операції. Утримання цього плацдарму – це якраз і є наша дуже сильна переговорна сторона.
Пане Петре, і щоб фіналізувати цю тему, я б хотів би пригадати один із ваших коментарів. Ну, фактично за тиждень після початку цієї операції ви сказали, відповідь однозначно буде, але в частині новизни росіяни на найвищій точці своїх можливостей. Відповідь за Курську операцію, вона вже була, вона зараз відбувається, чи все ж таки вона попереду, і що це може бути?
Вона відбувається кожен божий день, у першу чергу збільшенням, і це треба визнати, кількості атак шахедів. За серпень місяць майже дійшли до 800 одиниць, а за першу половину вересня вже перетнули показник у 600 одиниць відповідної техніки. Це, направду, доволі багато. Доволі багато. Якщо, скажімо, минулого року ми вважали, що 240 до 300 безпілотників на місяць – це багато, то підняли практично удвічі, а думаю, що за результатами вересня буде і втричі плюс стандартні класичні ракетні удари. Також є у них певний коефіцієнт росту, вони зуміли останнім масованим ударом підняти показники до 127 ракет, що на 25 одиниць більше, ніж останній масований ракетний удар у кінці грудня минулого року. Тоді було 102 одиниці застосовано, але знову ж таки, крім зброї масового ураження, не тільки ядерної, бо є ще і хімічна, до речі, частково застосована, бо такі гранати, як К-51 із хлорбензолом, удушаючим газом, використовуються постійно, але є ще бактеріологічна зброя, то у них нічого більше не залишилося. Не мають вони ніяких козирів, тільки те, що застосовують на цю хвилину. Можливо, ще трошечки піднімуть кількість ракет, але я не думаю, що вони вийдуть за показники у 150 ракет. Поки що їхній воєнно-промисловий комплекс не дозволяє цього зробити, а на мій погляд, уже і не дозволить, бо якби мали розгорнути ці виробничі потужності, то вже би розгорнули.
Так. Ну і ще, пане Петре, на нас незабаром можуть полетіти ті самі іранські ракети балістичні малої дальності, про які західні наші партнери повідомляють, про ті поставки, які до Російської Федерації нині надходять. Хоча сьогодні ми нашим глядачам повідомляли про те, що іранський президент говорить, що жодних поставок немає від його країни. Говорить, що за його каденції так цього не відбувалося, можливо, говорить раніше.
За час його каденції, так.
Але тим не менше, от західні партнери, наші союзники нас застерігають і нам дають оці дані. Скільки, яких саме ракет може бути в Ірану? Скільки може складати ця поставка? Наскільки ці ракети небезпечні? Зараз йдеться про ракети малої дальності. Чи може йтися вже незабаром про далекобійні?
Дуже коротесенько давайте з'ясуємо, що має Іран. Дійсно, вони змогли доволі суттєво, починаючи із часу, коли в них склалася так звана Ісламська революція в 1979 році, тоді аятоли прийшли до влади суто на релігійному ґрунті і підпали під шалені санкції, і ті ж санкції ущільнювалися з десятиліття до десятиліття, але тим не менше зуміли побудувати ракетну програму.
Угу.
Тут маю, правда, зробити невеличку ремарочку. Ракетна програма Ірану – ніщо інше, як продовження китайської. Скажімо, їхня важка балістична ракета «Шахаб-2» – це ніщо інше, як продовження китайської «Дунфан-21». На цю хвилину, що би було корисно для росіян, це ракета 400-700 км дальністю ураження «Фатех-110» і «Зульфікар» до півтони бойової частини. Сумніваюся, що вони їх нададуть. Найімовірніше, це ракета «Фатх-360». Що це таке? Калібр 360 мм, трошки більше, ніж калібр у «Смерча». БМ-30, 6 пускових контейнерів. За дальністю це як точка У десь до 120 км, за бойовою частиною це як ракета повітря-поверхня Х-35 до 150 кг, швидкість 4 маха, до 5000 кілометрів. Але тут є нюанс. От скільки їх треба, щоб щось ламати по лінії фронту. На цю хвилину всіх ракет використано поза 15 тисяч. Це важкі ракети, бо, скажімо, БМ-21 «Град» чи БМ-27 «Ураган», чи той же згаданий БМ-30 «Смерч» я взагалі не рахую. Я це зачисляю скоріше до артилерії, хоча БМ-30 це точно ракета, а не артилерія. То що щось ламати треба як мінімум два полка. Один полк – це 54 пускові установки, два – 108. І до кожної установки, там 6 контейнерів, нагадаю, треба не менше, ніж 60 ракет запасу. Якщо тільки помножити на 100, то це 6 тисяч ракет. Не уявляю, що це дали їм іранці. Якщо дадуть одну батарею, одну, це 6 пускових установок, максимум дивізіон – це 18 пускових установок. І проскочила цифра у 200 ракет, то це 2 дні бою. Підкреслюю, 2 дні бою. Ну що, міняють 2 дні бою?
Але, пане Петре, разом з тим про важливість допомоги для Росії відзначає пан Буданов. Він каже, що наша найбільша проблема з усіх цих союзників Росії – це Північна Корея, тому що тим обсягом військової продукції, який вони постачають, фактично це впливає на інтенсивність бойових дій. Тобто не настільки страшні ось ці іранські потенційно балістичні ракети, як та систематична допомога з Північної Кореї. Пригадаємо, тут днями Шойгу їздив до Кім Чен Іна про щось домовлятися, можливо, про якісь нові постачання?
Я не думаю, що вони домовляться про щось нове в частині номенклатури. Давайте знову будемо розбирати, що надає Північна Корея. КН-23, покращена версія «Іскандер», підняли дальність до 900 кілометрів. Це доволі відчутно, тому що штатний балістичний «Іскандер» – це 500 кілометрів, бойова частина до пів тони, але направду, отут дійсно визнаю, є певна дошкульність у частині режиму ближнього бою міномет 82-міліметровий. От величезну кількість мінометних пострілів вони направду надали. Обчисляється сотнями тисяч. Є навіть думка, що більше ніж 1 мільйон. І є навіть фантастична думка, я акцентую на слово фантастично, бо не поділяю її, до 2 мільйонів, але десь близько до мільйона надали. Чи це багато? Неймовірно багато. Дуже багато. Розуміючи, що це радіус ураження до 4 кілометрів, це якраз і є гарячий піхотний бій, це доволі відчутно. Зуміли корейці з 53-го року наскладати у себе на складах от величезну кількість от саме цього мотлоху. І найімовірніше, що в цьому напрямку і все буде розвиватися і надалі. Але є нюанс. Ми таки зуміли показати фантастичний показник нищення їхньої артилерії і мінометів в тому числі за чітко 90 днів літа. Уражено більше ніж 1400 одиниць. Якщо ділимо на 74, це штатний полк, це майже 60 бригад. Це щось фантастичне. Правда, противник зумів знаходити і запасні стволи, і лафети, і відкатні механізми у світі. Чому? Бо Радянський Союз свого часу в 70-х роках продав чи безкоштовно передав, особливо в країні третього світу, величезну кількість відповідної артилерії. Хоча точка надлому в розумінні виготовлення саме артилерії в них на Наближається, будувати нову якісно не можуть. В них лишилося 5-6 верстатів для висверлювання стволів. Це дуже складна процедура і технологія. Наголошую, не заводів, а верстатів. І рано чи пізно оті різаки, які вирізають і виточують ствол, також будуть зношуватися. А самі повноцінно це зробити не можуть. А купити на світовому ринку все буде складніше і складніше.
Угу. Ну, насамкінець, пане Петре, чим все ж таки і коли завершиться ця ціла епопея із наданням нам з дозволу бити далекобійною зброєю вглиб території Російської Федерації? Буквально півтори хвилинки маємо.
Я піду від протилежного дуже коротенько. Червень 2022-го Хаймарси виглядали фантастикою. Жовтень Мім-104 Патріот того самого року виглядали фантастикою. Зламали купу списів навколо бронетехніки Леопард, Абрамс, Челенджер працюють повноцінно. Байден дослівно казав, що не дасть F-16. Дали. Якщо слідувати таким міркуванням, то питання застосування далекобійних ракет лише питання часу.
Ну, будемо сподіватися, що так воно і буде. Утім, чи припускаєте ви, що це може відбутися до виборів у Сполучених Штатах? Знову ж таки, є різні думки. Ну, можливо, якраз таки на майданчику ООН, де буде присутній і має бути присутнім і президент Зеленський, це може відбутися.
На мій погляд, кінцеве рішення буде ухвалене після того, як Байден поспілкується з нашим президентом, щоб повністю розставити всі крапки над «і», як у воєнно-технічній, так і в політичній, геополітичній частині. Я прихильник версії, що Байдену все ж таки вигідно дати цей дозвіл до початку голосування, щоб в такому режимі підсилити позицію Камали Харріс, що, мовляв, демократи мають політичну волю як світового лідера.
Угу. Почула вас, пане Петре, дуже вдячні за те, що знайшли можливість сьогодні з нами поспілкуватися. Петро Черник, військовий експерт, був на зв'язку. До зустрічі в ефірах.
Дякую.